Сьогодні на огляді розумний нічник. Такий пристрій цікавий. Він створений для того, щоб десь розмістити в темних коридорах, в якихось шафах можна поставити, в якихось полицях. І щоб постійно не включати світло посеред ночі, ця штучка здатна автоматично визначити рух і вмикнутися на двадцять секунд, підсвітити вам зону там, де ви будете проходити. Наприклад, через темний коридор можете його так підлаштувати де-небудь, будете проходити, воно засвітиться, посвітить вам двадцять секунд і вимкнеться, якщо ви не будете рухатися. Доволі компактний, його розмір по діаметру вісім сантиметрів, по товщині сімнадцять міліметрів. Мається кріплення ззаді, магнітик, ця штучка при, е, приліплюється сюди, воно окремо йде. В комплекті йде він в такій коробочці. Ось біленька коробка мінімалістична з напи-, написами по-англійському. Типу щось інструкції. В комплекті йде отакий кабель для зарядки, мікро ю ес бі на ю ес бі ей і дві отаких пластинки. Одна металева пластинка, а одна вже я наліпив ззаді магнітна. Отак вона кріпиться доволі крепко. Скотч тут двохсторонній, також доволі крепкий. Якщо ви його приклеїте, то назад просто так уже не віддерете. Кусок скотчу залишиться на тій поверхні, до якої ви приклеїли. Вартість комплекту із чотирьох отаких нічників сім доларів двадцять центів з усіма знижками. Тобто один виходить долар шістдесят центів. Я замовив комплект з чотирьох штук. Температура світіння шість тисяч кельвінів, холодний білий, є ще три тисячі кельвінів, білий, теплий білий колір. І в цього є можливість роботи вкил, викил і авто. А є лише просто без автоматичного вкил і викил, вони дешевші, без автоматичного режиму. Так, в мене із чотирьох, які до мене прийшли, працюють три. Оцей, цей і цей. Один виявився неробочий, я відкрив на AliExpress спор, мені віддали за нього долар шістдесят, вернули назад. А стосовно освітлення, ну, освітлення воно нормально. Вночі, якщо, наприклад, в повній темряві, воно освітлює зону доволі добре і видно все так, щоб можна було не зачепитися ні за що по дорозі. Так само в шафі підсвічується і видно, що вам взяти там, щоб не нащупувати його. Конструктивно складається з піроелектричного датчика руху, акумулятора, датчика освітленості і контролера, який там все це між собою пов'язує, і восьми світлодіодів.
Заряджається декілька годин, я конкретно не засікав, ну дуже довго заряджається, хоча він працює приблизно, в мене в темному приміщенні стоїть, і десь по декілька разів, ну разів десять, можливо, за день він включається, виключається, то приблизно дві неділі він працює і необхідно потім його заряджати, тобто десь раз в два тижні заряджати. Датчик руху спрацьовує на відстані три метри приблизно. Якщо по прямій отак він стоїть, то навіть і далі може спрацьовувати. Вугол сто двадцять градусів, це треба враховувати, якщо ви поставите його під сто вісімдесят і так будете йти, воно вас побачить лише тоді, коли ви перетнете десь отут, коли буде сто двадцять градусів. Тобто необхідно зважати на це, коли вибирати розташування датчика. Під час зарядки тут є світлодіод червоний, воно все світиться червоним. Коли він заряджений, то цей індикатор вимикається. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Отак, наступним чином, бачите? Така індикація. Коли зарядився, воно просто гасне. Стосовно специфіки роботи цього нічничка, тут є фотоелемент, який контролює рівень освітленості, і коли світла достатньо, він не вмикається. Тобто ви можете його встановити десь в коридорі, якщо там біле світло попадає в день, наприклад, можете проходити, він не буде працювати. Коли рівень освітленості спадає, і він починає працювати і реагувати на рух людини. Зараз я розберу оцей, що не працює, один він у мене не робочий. Ось. І побачите, що складається всередині, які в нього компоненти. Ці всі три працюють. Ось один, другий і третій. Три робочих. Стосовно якості збірки, пластик такий цупкенький, більш-менш все нормально, наче не смердить якимось пластмасою, резиною. Таке все доволі і не хрустить. Хоча, що ним робити? Почепити і все на цьому. Ззаді є ще така штучка, що можна під якийсь саморіз чи що там, гвинтик якийсь вкрутити і на нього вчепити. Тут нічого не проклеєно, просто необхідно підважити оцю пластину білу і вийняти. Розбирається доволі легко, бачите? Знімається така пластина. Тут є два гвинтика, їх треба викрутити. І доберемося до цієї платки.
Ось, все доволі легко і просто розбирається. Ось плата зблизу. Як бачите, тут є ось C D S фотоелемент, який відповідає за контроль рівня освітлення, контролер, плата заряду там є. Це індикатор, світлодіод червоненький, який світиться, лінза Френеля, і під лінзою у нас є оцей піроелектричний датчик. Ось він. Ось такий датчик, який відповідає за контроль руху. Маркування плати V дванадцять крапка чотири G L дванадцять триста п'ять. Тут у нас роз'єм мікро ю ес бі, тут перемикач, вкил-викил, автоматичний режим. Ззаді бачимо, певно, швидше за все, літій-іонний акумулятор. Знаходив інформацію, що приблизно на триста міліампер годин. Як бачите, воно щось там бликає. Тут все доволі просто. Якщо придивитись сюди, можна побачити ось роз-, непідпаяний контакт від акумулятора. Отак просто я запаяю, і вся ця штукенція буде працювати. Нагадаю, це той, за який вже повернули гроші, так як він не бере заряд, логічно, так як тут ножка відпаяна. Отакий внутрішній світ оцих нічничків. Загалом рекомендую, прикольна штука.